Та сама Лєна.
Одні вихідні студенти факультету кіно і телебачення проводять на концерті Олі Полякової, а на інших змагаються за приз та нагороду за найкращий фільм. Це рубрика «Та сама Лєна». ІКіТБ завітав на найбільший кінофестиваль в Україні. Як все пройшло і як відпочивають сучасні кіношники, дивіться у сюжеті.
Один з найважливіших фестивалів України.
Ми гордимося тим, що вже рік, навіть поза форматом фестивалю, тут буянить молодіжний рух. Зокрема, і кіновузів, яким у нас підписаний меморандум про співпрацю. Студенти будуть проходити тут практику. Студенти беруть участь у всіх акціях, які відбуваються, скажімо, поза класному житті інституту.
Більшість фільмів на цьому фестивалі були досить цікавими. Я сподіваюся, що скоро повернуся в Україну, бо мені тут дуже сподобалось.